Так, привет, народ и мои зрители, жители Ютуба. Всем привет. Хочу рассказать про дальнейші плани, що, що, що будемо робити. Це мене десять днів в Україні не було. Трошки поотдихали. Цей. Приїхав, приїхали, оце тепер хочу подивитися свої поля, що, від, що відбувається де. Бо як нас не було вдома, казали, дощі пройшли у нас такі, ну, міліметрів сорок-п'ятдесят, смотря де от сили. Ну, днів три моросило. Там хороший дощ пройшов, потім днів три моросило. Я ж приїхав на цю кукурузу, де там я, я вам знімав, туди донизу я не буду йти. Ну, приїхав подивитися на цю кукурузу. Питають мене, як кукуруза. Як кукуруза. А все, жара, блін, вале. Днів, та вже після дощу, то якось днів два було прохолодно, а потім оця жара до сорока. тридцять шість, тридцять сім. Те, що випало. Я буду наблюдати, що тут випало. Ну як що випало? Уже сантиметрів п'ять суха земля, а там така про... прохолодна, така трошки холодненька і трошки влажнувата. Ну, можете наблюдати. Так ось трошки вже почала ці бур'янці сходить. Можете наблюдати чистоту. А так ось смале сьогодні ось пеком стоїть, небо чисте. Вітру практично немає. Смале градусів тридцять п'ять зараз. Як ви можете наблюдати, кукуруза стоїть, трохи листя по, трохи понавклоняла. Качани тако. По два, де рідше, по два, де трохи густіше, другий трохи скинула. Ну а так ще держиться. Плани, які в нас дальніші. Це підготовка зерна, підготовка площ. Ми ж все передіскували. Так воно стоїть усе. Орати ми не будемо, бо люди наче подуріли, один за одним орють, один поперед одного. Хто перший, таку груду сушать конкретно. Будемо готувати свої плуги, гребінки. Не знаю, там, ну, все по оранки, щоб було все чітко. По посівмату так само будемо перечищати. Овеску свою на, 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 налажуємо так, що практично половину.
Цей рік треба забрати хорошу, а те все піде на здачу. Щоб так і на здачу не виділялося. І, і забрати все крупне зерно треба, бо таке цей, цей рік трохи щуплувате. Ну, там, понятно, поживні ці удобрення закупити, поживні речовини, ці мікроелементами будемо обробляти зерно. Ну, коротше, віддихнули, тепер можна працювати далі. Енергії набралися трошки. Тепер ж все прозондірувати, що тут, наче нічого ніде не їсть. Трошки гусені там є. Польового метелика, ну, не критично. То один рік було взагалі їло конкретно. Цей рік трохи є, ну не критично, там по одній десь, десь на якийсь квадратний метр чи на п'ять, чи, ну, коротше, шукати треба його так, не критично. Соняшники теж наливаються. Все, коротше, наливається, все йде до уборки, до осені. І до, до результату йде. Так що будемо працювати. Щось буде інтересне, буду показувати. Ну так, ну що, до свидания. Буде щось інтересне, сниму. Пока.